Міські мешканці зараз звикли до того, що зелень для салату можна купити в магазині на протязі всього року. Наші українці завжди дуже широко використовували ранню весняну зелень для боротьби з авітамінозом і просто для того, щоб вижити, наприклад, в голодомор. От одна з таких надважливих весняних рослин – це кропива дводомна. Її їдять як свіжою, а також додають до різних страв. У пшінки весняної до цвітіння використовують в їжу листя, а також кореневі бульбочки, які містять багато крохмалю і цукру. Молоде листя ґрунтопокривної і лікарської рослини яглиці також можна додавати до весняних вітамінних салатів. Глуха кропива пурпурова додається до салатів.